Переможців конкурсу «Очима дитини про бюджет країни» нагородили почесними грамотами та цінними подарунками в управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області. Цього року на всеукраїнському рівні з Прикарпаття є дві переможниці – Ангеліна Письменна з Городенки та Валентина Тимків з Богородчан.
Чотирнадцятий рік поспіль відбувається конкурс дитячої творчості з податкової тематики з метою формування економічної грамотності та виховання податкової культури. Серед дітей нашої області конкурс набув великої популярності. Цього року у першому етапі в ньому взяли участь триста п'ятдесят учнів Прикарпаття, з яких на обласний рівень відібрали шістдесят одну роботу. Шість учасників з нашої області представили свої твори на всеукраїнському рівні і, як результат, два переможці.
Люди повинні чесно платити податки, кошти держави будуть збагачуватись, і Україна стане могутньою.
Нагороди, почесні грамоти, відзнаки отримали переможці конкурсу, а також цінні подарунки, які забезпечила цього року громадська організація «Промінь ІФ».
Ми вирішили долучитися цього року до, скажімо так, підтримати молодь, підтримати нашу талановиту молодь, щоб більш виховувалася їхня, скажімо так, податкова культура, щоб вони сприймали з самого дитинства, що наповнення бюджету все ж таки залежить держава, пенсії, зарплати працівникам, і щоб вони, ну, з самого дитинства усвідомлювали те, що податки треба сплачувати.
Державна фіскальна служба України надає великого значення конкурсу «Очима дитини про бюджет країни», адже сплата податків – це перш за все відчуття громадянського обов'язку кожного і висока самосвідомість.
Наші діти з дитинства починають розуміти, що основне держава існує за рахунок сплати податків. І діти своїми очима, маленькими ще очима, але вони показують те, що, скажімо, ми виховуємо вже в них батьки, ми виховуємо в них культуру сплати податків. І тому, от дивлячись, дивлячись на малюнки дітей, ми бачимо, що наші діти вже ростуть, починають рости в іншій державі. І з кожним роком, вже доходячи до завершення, закінчення школи, все-таки діти, наша молодь і наше покоління, воно буде вже виховано, я так розумію, і думаю, і впевнена в іншому дусі, тобто в дусі того, що все-таки держава існує наша з сплатою податків.
В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області відбулася тепла зустріч фахівців з учасниками конкурсу, де діти почули багато цікавого із сфери податків.